Закон України про правовий режим воєнного стану, стаття номер 15.1. Повноваження центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику з питань утримання військовополонених. Ось так. Комусь це цікаво. Якщо цікава політика з утримання військовополонених, то слухайте до кінця. Тут всього лише три пункти. Перший пункт. Під час дії воєнного стану в Україні центральний орган виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізовує державну політику з питань утримання військовополонених, утворює табори для тримання військовополонених. Цікаво, як це він робить. Якісь палатки розбиває, там, може, якісь огороджі робить, або, може, просто застосовує вже побудовані приміщення, наприклад, якісь ізолятори тимчасового утримання тощо. Мабуть, так. Це ж легше, мабуть, і дешевше. Хоча, якщо, мабуть, хтось виділяє на це кошти, якісь європейські країни, так, чи організації, то можуть і побудувати щось. Ну, і на цьому ж трішечки ще й самі зароблять. Другий пункт. Положення про табори для тримання військовополонених затверджуються центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику з питань утримання військовополонених. Ось так. Третій пункт. Тримання військовополонених у таборах для тримання військовополонених. Якесь таке, знаєте, речення, ще раз прочитаю. Тримання військовополонених у таборах для тримання військовополонених та дільницях для тримання військовополонених здійснюється в порядку, визначеному Кабінетом міністрів України з дотриманням міжнародних зобов'язань України, зокрема у сфері міжнародного гуманітарного права і вимог законодавства України. А всі ми знаємо, що такі гуманітарні права у військовополонених є, і все це закріплено в нормах міжнародного права, і все це фінансується дуже добре. І іноді навіть військовополонені краще тримаються в полоні, ну, я маю в побутовому плані, ніж в себе вдома. Так? Їх там і кормлять, і поють, як кажуть, і там є, мабуть, якісь і магазини, і влаштовують їм дозвілля, ну, є де ночувати, нормальні комфортні умови, так, туалети, душові і тому подібне. Інколи аж, знаєте, здається, що може і не треба так їх тримати, тих військовополонених, тому що вони себе вважають там не військовополоненими, мабуть. Ну, хоча, з іншого боку, морально, мабуть, тяжело бути військовополоненим. Так, всі є люди. Ну, для того, щоб не бути військовополоненим, не треба йти на війну. Назовемо це так, якщо є можливість туди не йти. А ми знаємо, що такі можливості в якихось варіантах є, так? Ну, тобто, напишіть, що ви думаєте стосовно цієї статті номер 15.1. Буде цікаво почитати ваші думки.